Добрий день, любителі винограду! Сьогодні у нас 18 квітня 2023 року. І ми нарешті розпочинаємо відкривати наш виноград. Дуже багато дзвінків, коли ми розпочинаємо відкривати виноград. Ну ось сьогодні ми розпочинаємо. В попередньому відео я говорив, що до 1 квітня я в цьому році відкривати не буду. Далі будемо дивитись по нашій погоді. А потім прийшло 1 квітня і погода трішки змінилась, було похолодання, обіцяли, що заморозки будуть. Але заморозки, слава Богу, нас минули стороною. Людей де й були там до мінус 1-2, ну це в началі квітня. В нас було десь плюс 2, плюс 1. Слава Богу, нічого такого не було. Але прийшло 10 квітня, погода трішки наладилась, но можна було розпочинати десь після 10-го вже, там, може 12-го. Але була інша робота, підганяв іншу роботу, щоб потім вже зайнятися виноградом. Ну а там свято, відбуло свято і працюємо. Ну, вибачте, сьогодні дуже в нас вітряно. Можливо, трішечки з звуком буде посторонній шум, ну, погода, яка є, такою працюємо. Що нам потрібно для того, щоб відкрити наш виноград? Ну, я працюю такими ось тройнічком, ну, або тут не 3-4 зубчика, це зроблено саморобне, зараз покажу. Потім, після того, коли ми дістанемо, розгрібаємо грабельками, щоб порівняти і зробити луночки. Ну, в деяких містах, можливо, де багато землі, щоб легше не гребти відкидати, нам потрібна лопата буде підкидати. Ну, а також секатор десь щось можливо підрізати. Ну і підв'язчик, щоб підв'язати наш виноград. Ось наше знаряддя таке для того, щоб відкрити і підв'язати наш виноградник. Ну і розпочинаємо. Ну, зима в цьому році видалась доволі така тепла. Ну, в нашому регіоні снігу дуже багато не було, там деякі дні, а так там може 10 сантиметрів як було за всю зиму, що сніговий покрив, а так було взагалі потепління, потім сніг розстав, не було. Ну, температура саме мінімальна в нашому регіоні достигала десь 17-18, ну це в мене на участку з мінусом цю зиму. Де більш на відкритій місцевості, трішечки в низовині, люди говорили, що в нас тут в Полтавській області, в Карловці, була температура десь до 20, можливо 21 градус. В мене було мінус 17-18 цю зиму. Так що виноград, я думаю, перезимував добре. Зараз подивимося. Багато також бачу відео, хто говорить, що вже давно пора відкрити виноград, тому що він в землі почне розпускатися, або пріти, або ето. Ну, повірте, вже не один рік я вкриваю землею, ніяких проблем Взагалі, щоб випріло, ну це я перший раз таке чую, що в землі виноград може випріти. Да, якщо лоза йшла в зиму більш хвора, більш така невизрівша, ну що б ви не робили, чим ви не укривали, все рівно він би вас запрів, випрів. Якщо лоза йде здорова, добре визрівша, то все в нас буде добре. І що ще хочеться додати? Що люди говорять, вже потрібно відкривати, в землі розпустяться бруньки і ламаються все. Ну, зараз подивимося. Сьогодні 18 квітня, чи розпустились бруньки в землі, чи ні. Ну, дивимося. Так, ну розпочинаємо. Ось було вкрите наші тут лози, як бачимо. Трішечки ми розгрібаємо, добираючись до наших лоз. Потихеньку, спішити не потрібно в цьому ділі, щоб не зламати. Ось ми знайшли, і тут десь у нас ми завжди, я вкриваю скобочками, шукаємо нашу скобку із проволоки. Ось знайшли, витягуємо її, рукою відкидаємо в сторону. Потім, коли ми трішки розгребли, беремо за лозу і потрішечку, потрішечку видьоргуємо із землі і піднімаємо. Ось, як бачите, отак. Так, на цю сторону трішечки ми розкидаємо верхній слой земельки. Ось так потихеньку, не спіша ми піднімаємо. Ну ось, відкрили. Ну, дивіться, по бруньках. Що хочеться сказати. Взагалі, набухшої бруньки я не бачу. Брунька ще спить, вона б ще в такій землі з такою температурою, і ще б, мабуть, з десяток днів було все добре. Ось, дивіться, взагалі брунічка даже і не набухла, все добре. Лоза, як бачите, кора де трішки відслаюється, зелена, так що все нормально. Ну, ось, можливо, де трішки було ближе, тут майже ось підсохло, був, можливо, там міліметр тої землі слой, трішки прогрілось. Брунічка чуть-чуть набухає. Де у нас сантиметрів було 5-7 землі, взагалі все ще спить. Так що, ну, йдемо далі. І потрішечку відгрібаємо, щоб знаходимо нашу скобочку, витягуємо її. І потім беремо руками і потихеньку одну, потім другу виймаємо.
Та ж сама ситуація. Дивіться, всі бруньки ще сплять. Так що я бачу, що такої катастрофи, як говорять, що потрібно срочно відкрити, тому що обламується все в нашому регіоні, ще я не бачу. Перейдемо на цю сторону, відкриємо пару кущиків. Так, ну ось на другій стороні зараз теж трішечки відкриємо. Ну, ось знайшли скобочку, підділи, трошечки земельку відкидали, щоб освободити. І потихеньку, потихеньку, можливо, будь дві скобки. Ось. Воно чути, коли руками нажимаєш, що чи держиш що його, чи ні. Ось на цю сторону. І так по чуть-чуть лозинку беремо, піднімаємо і все ось, бачите, відкривається. Все чудово. Ще раз дивіться, бруньки сплять. Дивіться, ось яка лоза зелена, сочна. В землі вона не суха. Вона зараз, коли витягти з землі, як бачите, гнеться, дуже еластична, напитана вологою і майже не хрустить. Тому вже в такі оці роки я стараюсь, відкриваю один ряд і зразу йду підв'язувати. Ну, берем степлер і підв'язуємо. Так, раз, вона зараз дуже еластична, тому дуже швидко її підв'язати, і вона добре лягає все. Коли вона трішки постоє на вітрові, обвітриться, день-два підсохне, нічого страшного, все можна і потім підв'язати. Але потім вона вже більш трішки починає хрустіти, підламуватися. Ну, нічого страшного, за це також не переживайте. Ну, а зараз відкриємо молоденькі кущики, які були посаджені в минулому році. Ну, це кущик у нас тут Хеловіна. Також спішити не потрібно. В різні сторони трішечки відкидаємо. Коли ми знайшли наш кущик, ми бачимо вже лози. Ніякі бутилочки, ніякі нічого я не ставлю. Можливо, хто накривав там бутилки обрізав, 5-літрові там, чи 2-літрові. Я землею знаю, що воно завжди вологе. Щоб не повредить, коли я вже трішечки відкрив, тоді руками трішечки поправлю, відгорну Все, кущик відкритий. Те, що він в грязі, нічого страшного, але лоза напитана і вона добре перезимувала. Дощик буде, все змиє і все буде добре. Ну, а ось кущик аватара минулорічний, він дуже добре вже ріс. Я його вже зразу обрізав на невеличке плодоношення, один пагін. Він дуже сильно рослий, аватарчик. Також, як бачите, у землі був невеликий слой, за зиму земля просіла, дощами розмило, і пагони навіть до весни деякі оголились. Ну, як бачите, все добре, почка вже ось набухає. Так само тут ось, і ось бачите, все добре перезимувало. Це ще один кущик аватарчика. Ну все, тут ми відкрили. Потім йдемо, беремо лозинку і по лозинки йдемо далі. А все, що в землі, говорять, попріє або буде розпускатись. Дивіться, наоборот, де було на горі, сонечко пригрівало, да, брунічка вже пішла. Де в землі було під слоєм, все ще все спить. Так що все добре, і потім ми його підв'яжемо. Працюємо далі. Не будемо затримувати відео, ну що тут, відкриваємо і відкриваємо. І працюємо далі. Багато дуже роликів, як відкривати, що. Роботи багато, так що ми працюємо. Хто бачить це відео, також можете відкривати свої виноградники. Також слідкуйте трішки за погодою, дивлячись наперед. Ну, вроді би, зараз нас 2-3 недільки не обіцяють. Таке 5, 7, 8 вночі тепла, ну, приморозків не обіцяють. Ну, вже як у травні нам будуть обіцяти приморозки, то вже ми до травня його, ну, не вдержимо в землі. Так що тоді вже будемо думати і дивитися по ситуації, які в нас буде і яку будуть обіцяти, поки що не обіцяють. А там будемо наблюдати і моніторити нашу погоду і також повідомляти вам. А ми йдемо далі. Після того, коли ми все оце відкриємо, ми його підв'язуємо. Я повторю, що я стараюсь ряд відкрив, підв'язав, відкрив, підв'язав, тому що він еластичний і легше з ним працювати в підв'язці. Ну, якщо нема часу, то можете відкрити все, потім підв'язувати і день, і два він постоїть, так що також нічого в цьому взагалі немає. Ще можна так, один спереді йде відкриває, другий підв'язує. Ну, це вже ж самі дивіться. Ще одне із таких питань хочеться відповісти. Говорять, я відкрив з осени, коли обрізав, було залишено трішечки запасом, не знаю, куди розложити, одна на одну або міша. Ну, як вийти з цієї ситуації? Таке ж часто задаваємих запитань.
Ну, я скажу, що як я роблю. Можна зробити такі два способи. Перший, положить, якщо там і багато, хай в одну сторону йде два пагони, нічого страшного, переплітається, потім обломкою обламати, вибрати краще, можна так. Ну, а якщо вже не знаєте або не хочете, щоб воно вам мішало все, то я беру секатор і просто його зрізаю те, що не нужно. Я також, бувало, залишаю сам запасом, тому що при укритті десь зламаєш, десь зачепиш, десь ето, коли з осені укриваєш, так що все бува. Я не жду, мені він заважає, взяв секатор, зрізав, нічого страшного, воно трошечки потече, день-два, все підсохне, от цього виноградний кущ не пропаде. Ну, а там вирішуйте самі, чи правильно, чи ні, це робіть. Я роблю так не один рік, слава Богу, у мене весь виноград плодоносив, як і плодоносив. Ну, а там дивіться. Так що працюємо, працюйте і ви, дивіться, слідкуйте за погодою. Попереду ще дуже-дуже багато. Після того, як відкриємо, ми будемо робити лунки, розравнювати, проходити культиватором міждуряддя. Ну, коли ми все це зробимо, можливо, я зніму коротеньке відео, а потім уже після цього, коли ми підв'яжемо, все в нас розрівняємо, все тут, ждемо нашого розпускання і вже будемо ролики знімати про проломку. Не забуваємо про захист нашого винограду. Хто ще не встиг закупити хімпрепарати, щоб захистити свій виноград, будь ласка, можете дзвонити, ще трішечки є. Ще одне із часто задаваємих запитань, говорячи про хімпрепарати, після відкриття чи обробляю я виноград? Уже років 7, можливо, і більше, я від цього відмовився. Після відкриття я відкрив, підв'язав, все. Чекаю першої обробки на 3-5 листочків. Це буде в нас Тана з фальконом. Можливо, я пройду трішечки раніше від антракнозу, все дивлячись від погоди, коли піде тепло, можливо, і не буду робити. Якщо буде нестабільна холодна дощова погода, то я пройду від антракнозу в цьому році косайдом. Це буде до першої обробки десь на два листочка, трішечки за недільку до того, коли буду обробляти на 3-5 листків. Ну, а потім вже йде підв'язка, проломка, обробка перед цвітінням, все-все-все я буду вам по можливості повідомляти. Так що слідкуйте за відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Кому сподобалось відео, коментуйте, задавайте запитання, можете дзвонити, писати в Telegram, Viber, WhatsApp, будь ласка, номера всі є. Так що Працюємо і ви працюйте. Хочу всім побажати вдалого сезону, поменше, щоб було в нас хвороб на винограднику, щоб погода сприяла, було тепло, сонечко, поменше дощів. Без дощів теж ніяк не можна, щоб вони йшли. Ну і коли їх багато, те теж не дуже добре. Щоб минали стороною всіх така стихія, як град, як буревії, все також і приморозки весняні нам ще з місяць десь, ну, як то кажуть, потрібно потерпіти, щоб пройде, коли вже 15-20 травня в нас пройде, там уже приморозків, ну, я не пам'ятаю, ще до 10 травня все було, а пізніше в нашому регіоні вже не було. Ну, а там, дивіться, пройде все це і працюємо далі, і чекаємо нашого урожаю. Будемо робити відео, зйомки про нові сорта, багато буде новинок, якщо, дай Бог, все буде добре, запилиться, буде що показати більш новенького. Ну і про старі сорти, стару класику також не забуваємо. Так що бажаю всім кріпкого здоров'я, сімейного благополуччя і мирного неба над головою. Працюємо, до побачення і всього найкращого.